Заняття з музичного мистецтва "Різнобарвна осінь". Пропоную вам пограти у гру "Шумить, співає, грає". Подивіться на картинки і скажіть, на яких картинках зображено, як хтось або щось шумить, на яких картинках зображено, як хтось співає, і на яких картинках зображено, як хтось грає. Правильно, дітки, на першій картинці річка шумить, на другій картинці хлопчик співає, на третій картинці дівчинка грає, на четвертій картині вітер шумить і на п'ятій картинці пташка співає. А зараз я пропоную вам послухати пісню "Танець осінніх листочків".
Кленові листочки за вітром летять, діток під ногами вони шарудять, кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні. То вправо, то вліво лягають листки, уже облітають в садочку гілки, кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні. І знову листочки за вітром летять, в діток під ногами вони шарудять, кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні.
Прослухайте пісню декілька разів і спробуйте рухами показати те, про що в ній співається. Дітки, уявіть, що ви в парку. З дерев опадають листочки. Подуйте на них. Але пам'ятайте, що вдихати треба безшумно носом, а видихати голосно губами.
Осінь чарівниця. Вона завжди викликала ніжні почуття в людей, а особливо в поетів, композиторів, художників та виконавців. Багато композиторів минулих століть створювали музику, щоб возвеличити красу осені. Сучасні митці теж люблять осінь і присвячують їй багато творінь. Послухайте уривок композиції «Осінь» у виконанні гурту «Океан Ельзи».
Осінь, тепла, як весна, дощі, виглядом із нашого вікна нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона. Не вбивайте мрію, не вбивайте мрію, не вбивайте мрію, не вбивайте мрію.
На цьому, дітки, наше заняття добігає кінця. Сподіваюсь, наше заняття надихнуло вас вийти на двір і помилуватися красою природи.